Це, мені здається, поки мій найбільший окунь, здається, в житті. Ну, давайте ради інтересу. Скільки заважить цей апарат? 595 грам. Фу, ну це просто кабанюра. Сильний, мощний окунь.
Охренеть, блін.
Такий великий окунь подарував просто незабутні емоції, і його треба випустити обов'язково. Поплив.
О, це файно.
Ох ти що. Включаємо ваги і важимо його. 445 грам.
Ну, бомба, слухай.
І такий гарний окунець, і ми його, звісно, що відпустимо, щоб він виріс 2 кілограми.
Так що відпускайте рибу.
Да. Слухав тебе стати. Ні, це не саме. Знову ось такий окунчик. Невеликий, але в принципі приємно.